Всім привіт! Просили зняти кроликів. Знімаю. Ось такі самчики. Вода замерзла, у нас мороз. Мушуть якось так пити. Ось такі красавчики. Тут самка сидить. Тут по класиці Юрчик наш. Ну і вже старенький хлопчик у нас. Тут до поїлки витер собі шерсть. То у нього таке завжди майже є. Красавець. Перша самочка бургуночка, вона покрита, пробує вже робити собі гніздо. Тепер другий. Е, тут молоді самочки. Е, на середу буде забій. Там трошки є замовлення. Треба їх виконати. Їх думав собі лишати на плем'я, але вони вже почали приходити деякі в охоту і почали один одному хвости обгризати. Зараз я покажу. А от така ситуація стається. І то в кожної. Тут кров навіть. Так що вони підуть нас на забій. На них вже вага по три п'ятсот. Вони вже набрали дуже добре. Тут у нас горобчики сидять, смакують сінце. Ось цей маленький. Він був спочатку в одної мами, потім пішов назад до неї. Ось такі. Тут у нас один горобчик сидить. Він на два дні скорше родився від тих. Мамочка щось з того разу змучилася, хоч вона й не працювала багато часу, але вона щось мало народила. Ну, будемо пробувати ще раз її покривати. Якщо ні, тоді вже піде на забій. Смисл мені їх тримати, якщо я можу. Маю таку самочку ремонтну поміняти. Маю там ще другий. І термоночка наша, яка, яка не чистокровна повністю, але то їхня мама, якщо що, отих чорних самок.
То вона мала другий раз. Нормально, можна її знову покривати. Тут у нас ось ця самка, то є мама всіх самок. Що тої, що тої, що там тої, з другого приміщення, що я показував на початку відео, крім тої і крім білої. Ну, вона мала вже багато самок. Ось це її дочка, якщо я не помиляюся. Ну, там багато вона мала. Я її знову покрив, бо та щось не, не хотіла покриватися, але я дивився на вже нині в охоті. Так що покрили її знову. Подивимося, що вона нам приведе. Вона вже старенька, вона буде мати восьмий чи дев'ятий окрол. Але ще працює. Ота дуже гарна красотка. Такі то кролики. Сіно їдять, корму не хочуть, корм вже на останню чергу лишають. Перші їдять сіно, люцерню, люцерку і конюшину суху. Ну ті от знов. Не знаю чого, але я люблю дуже такі кольорові. Вже було в планах е, термони заводити, але тепер така ситуація сталася, що біла шкірка впала до п'ятдесят гривень. Ну, на базарах по сто, по сто п'ятдесят приймається, але все одно то є низька ціна. А от такі во шкірки кольорові, то вона зараз дуже в попиті. Так що не будемо тримати термонів. Файна помість виходить. Сама ліпша помість, яка в мене була на господарстві, то самка термонка і самець срібло. Дуже. Вони так гарно, гарно ростуть, що капець. Чи навіть скорше від тих метеликів. Кабанчики. Ну, того разу файні получилися, дуже великі. Ось та вже мосте гніздо. Маточник її не ставлю. Ну, бо то заскоро ще. Її до окролу ще десять днів лишилося. Поставлю їй маточник два-три дні перед окролом. Їй хватить ще гніздо зробити. Ну все, більше такого нічого. Трошки даю їм гілячок, гілячок гризти. Качанчики. Але тим самкам, які мають кроленята. І ті, що мали недавно, бо ті, що не мали і молодим не даю, бо жиріють і потім навіть близько до охоти не хочуть приходити.